Існує метод ультразвукового дослідження, який допомагає виявити проблеми, такі як рак, на ранніх етапах. Цей метод називається соноеластографія. Як він працює? У нормі кожна тканина має певну щільність та еластичність, але вони можуть змінюватися через патологічні процеси. Соноеластографія допомагає визначити, наскільки м'які або жорсткі органи та тканини у вашому тілі, позначаючи це різними кольорами на екрані, що дозволяє чітко візуалізувати пухлини, які важко побачити на звичайному УЗД, а також оцінити їх справжній розмір та розповсюдження на оточуючі тканини, такі як молочні, щитоподібну або передміхурову залози, лімфовузли, органи черевної порожнини та інші м'які тканини. В нашій клініці процедура еластографії проводиться на сучасному обладнанні як додаток до стандартного УЗД та не займає багато часу. Це суттєво збільшує інформативність звичайного ультразвукового дослідження, що допомагає зменшити кількість пункцій та дозволяє зрозуміти, чи ці пухлини є доброякісними чи злоякісними, а також точніше визначити місце їх розташування. Окрім того, еластографія дуже корисна при плануванні хірургічних втручань. Для отримання професійної та надійної діагностики звертайтеся до клініки АЦМД-МЕДОКС.